Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої, великої милості Його ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку, тому що вірний той, хто обіцяв, не залишу, не покину, доведу. Алілуя! І хай будуть ті темні тут хмари, і хай будуть оті тривожні ночі, але перемога за Господом. Ми здолаємо цей шлях, непростий шлях, складний шлях, але ми його здолаємо. Чому я так впевнено це кажу? Тому що Господь за нас, тому що Він з нами, тому що Він є світло серед темряви, а світло завжди перемагає темряву. Алілуя! Слава йому повіки слава! І в цей ранковий час я хочу кожного з вас привітати зі святом Різдва, самим-самим світлим святом, адже якби Господь не залишив святість неба і не прийшов у, на нашу землю, то б кожна людина не мала шансу на спасіння. Тільки заради Нього, тільки заради Його жертви. Потім на Голгофському хресті ми кожний, ми кожний маємо спасіння. Ми придбали це спасіння по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Але це буде потім. А сьогодні Різдво. Дитя народилося нам в світ, щоб кожний, кожний, хто повірить у це святе дійство, приклонивши свої коліна, отримав благодать Христа. Благодать на благодать, благодать на благодать, благодать на благодать. Послухайте, це Божа благодать. Коли ти вранці встаєш, а ніч була із стріляниною, і з вибухами, і ти навіть десь прокидався, а потім у вісні навіть це все чув і знову прокидався. І незважаючи на це все, ти вранці встаєш і славиш Господа. І кажеш: Господи, я дякую тобі. І це ти кажеш не просто, знаєте, що це так потрібно, а в тебе дух переповнюється радістю, хвалою Творцю, який перемагає темряву, який уже це зробив отам на Голгофському хресті. Нам потрібно це повірити, в це повірити. Які б не були оті хмарини. Давайте подивимось на них з, з іншого боку. Вони для нас отакий міцний мур, вони для нас захист. Алілуя! Від краю і до краю, подивіться, кругом оця така стіна, незламна стіна, яку поклав Господь. Алілуя! Слава йому, слава йому!
Вітаю вас з цим святом і світлим святом, і хай в ваших родинах буде мир і спокій попри все. Хай в ваших родинах буде злагода і любов, хай на ваших столах завжди буде хліб і до хліба. Хай, можливо, небагато, але завжди вдосталь в ім'я Ісуса Христа, але краще, хай ваші комори, хай ваші житниці переповнюються до переповнюються, що було і у вас, і щоб ви могли із того, що у вас є, поділитися з ближнім своїм. Алілуя! І робили це щедро, робили це щиро, робили це з радістю, адже Господнє Слово каже, що ми повинні Його діло робити із радістю. Алілуя! Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Ми знаємо, які події були в той час. Ми знаємо, що була перепис, що Марія з Іосифом прийшли до міста Вифлеєму, що не було їм місця, тому що вже був вечір, і вже всі люди полягали спати, і не хотіли ніхто нікого впускати. Да, ми знаємо, що не було місця. Було місто переповнене е, людьми, які при, перейшли на е, переписування. Але, але в тому місці знайшлась стаєнька, знайшлося то місто, де місце, яке приютило оцю молоду сім'ю. І народилося дитя. І народилося дитя там, там, у стайні тій, там, в такому місці, де могли прийти пастухи. Адже якби він народився в царських палатах, хто б туди міг прийти? Але він народився там, в тому місці, де кожний, незважаючи на статус, незважаючи на достатки, міг прийти і поклонитися царю. Він прийшов у цей світ для усіх, і для великих, і для малих, і для багатих, і для бідних, для усіх, для усіх. І пам'ятай, пам'ятаймо, він полюбив нас, коли ми були ще грішниками, і почав ніжно стукати в наше серце. Прийди до мене, прийди до мене, прийди до мене, і я благословлю тебе, і я дам тобі вічне життя, і я дам тобі мир і радість. Але прийди до мене, поклич мене у, у своє серце, і я увійду, і там створю обітель, і буду там жити вічно. І ти будеш моєю, а я буду твоїм. Ти в мені, а я в тобі. Яка близькість, яке єднання. Алілуя, слава йому, повіки слава. Слава йому, повіки слава. А потім був хор ангелів, які співали не царям, а звичайним пастухам. Хор ангелів, але вони співали пастухам.
Розумієте, знову оця подія розповідає нам про те, що Господь прийшов до всіх людей. Йому байдуже, який колір в твого обличчя, які в тебе достатки. Він любить твою душу, він любить тебе таким, яким ти є. Да, він ненавидить гріх, він заради перемоги над гріхом пішов на отой Голгофський хрест. Але він любить тебе, дорога душа. Він любить тебе, Він любить тебе. І свою любов Він доказав в першу чергу, залишивши небо, прийшовши у цей світ, як мале дитя, покладене у ясля. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Вчора в мене в школі було свято, і мої учні славили Христа, як могли, своїми голосами. Із вуст дітей він створив хвалу. Тож, змонтувала невеличкий ролик і далі бажаю вам приємного перегляду. Трішечки там будуть недоліки, але, знаєте, не судіть строго. Я не режисер і не фото, і не фільмомонтер. Я вчуся. От як виходить, <laughs> буде краще, але поки... Поки отакий мій рівень. В кінці того ролику, цього ролику діти проголосять одну фразу. Хочу, щоб ви її дуже-дуже уважно почули і повірили в те, що вони сказали. А я благословляю вас миром, добром, радістю і ще раз вітаю вас святом. І хай світла у вашому житті, Божого світла, буде якомога більше в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було на початку у Бога, і все через нього постало, а без нього нічого не могло бути. В ньому було життя, і життя було світлом для людей. І світло сяє у темряві, і темрява його не поглинула. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожний, хто прийме його у своє серце, не загинув, але мав життя вічне.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплий сніг, знову Місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, ми радість дарував, буде співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радості свята, хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа.
Для вас Спаситель народився, радійте й тіште усі, сам Бог для нас людей явився у славі, величі й красі.
Родись у яслах на соломці, щоб пастухи і мудреці побачили у ньому царя Спасителя душі.
Щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа, і зникне гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як реве благодать Христа.
Прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. А чи знає господар?
Бо стільки в ньому радості і втіх, я хочу, друзі, привітати з Різдвом Христовим вас усіх. Це надзвичайна вікова подія, подібній у світі не було. Тримає Сина Божого Марія, над світом сонце істини зійшло.
Він народився в царському палаті, в домах заможних місця не знайшлось. Небесному Господньому дитяті в печеру народитися прийшлось. Він Там віслюки і овечки ночували. Це місце незабутне і святе. Замість колиски в яселка поклали, на, за... на сіно запашне дитятко те.
Раділо небо, зірка засіяла, до ясел поспішали пастухи. Вони вклонились низько і благали, щоб він пробачив їм усі гріхи. Несли дарунки мудреці зі сходу, дорога показала їм зоря. Тому вони й отримали нагоду, щоб привітати з народженням царя.
З тих пір минуло років вже багато, але щорічно в цей зимовий час святкують люди християнське свято і втішаються, що Спас прийшов до нас. Ні, не в ялинці, не в застіллях пишних, не в подарунках значимість Різдва. Нам свого Сина дарував Всевишній, щоб ми пізнали знач... велич Божества.
Різдво зустрічає Україна знову в маленьких селах, також у містах співають діти колядки чудові і величають Господа Христа. Спаситель світу, Божий син народився, яка прекрасна світла новина. Людині кожній в небо шлях відкрився, через Христа спастись може вона.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусе рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе рождений на пахучім сіні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Мороз. Різдво для мене радісна новина. В цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палацах, в хліві, у яслах, вівці там були, щоби до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти змогли.
І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво ніхто не сумував. Тож сумувати у цей день не треба. В Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Моно, і не Дід Мороз. <laughs> Найкращий подарунок – це ялинка.
Це новина.
Це новина. Для нас в цей день народжений Христос.
Мороз. Різдво для мене радісна новина. В цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палацах, в хліві, у яслах, вівці там були, щоби до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти змогли.
І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво ніхто не сумував. Тож сумувати у цей день не треба. В Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Моно, і не Дід Мороз. <laughs> Найкращий подарунок – це ялинка.
Це новина.
Це новина. Для нас в цей день народжений Христос.
День зійшов білою зорею, радо над землею, вклоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Втішаймось, людям всім на щастя, що велось, народився Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. На цілий. Ніч прийшла, тиха зоряниста, з гуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на
Загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері. Колядка весела вже стукає в двері, звіщає повсюди чудову новину у кожну род... у кожну оселю, у кожну родину. Христос народився, радіємо щиро і в Бога попросимо кожному миру. Дай Боже нам в країні щиро зажити і тебе нам в серці навіки прославити.
Вітаю вас з Різдвом Христовим, бажаю бути всім здоровим. Нехай у цей магічний час Господь почує саме вас.
Хай, хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде, хай смачна кутя вдається і добра в сім'ї ведеться, щоб ви весело і багато провели різдвяні свята.
Ти не знаєш? Окей.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожне серце свій залишить слід. Будьте дуже щирі й багаті, щастя вам та довгих многих літ.
І співаємо ще раз приспів.
Нехай світло переможе темряву! Нехай світло переможе темряву!